Енергоефективність будинків.
Окрім нас, в ОСББ може самостійно податися.
Як працюють програми підтримки ОСББ в Миколаєві. Відбудова та протирадіаційні укриття.
У 2023 році в основному працювали над об'єктами відновлення.
У департаменті архітектури ОВА відзвітували за свою діяльність. Обстріл Херсона.
І тут вона бах різко в садіку. І плам'я таке, все охватує.
Постраждалі розповіли, що довелося пережити. Четвер, 21 березня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Сергій Мельников. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. За добу російські війська 4 рази обстріляли територію Миколаївської області. Під артилерійські удари потрапили дві громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Спочатку, в день 20 березня, ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очакова. Пізніше ворог спрямував FPV-дрон по Куцурубській громаді. А в ніч на 21 березня окупанти гатили по території громади артилерією. В день 21 березня близько о 2:30 годину в Миколаєві пролунав вибух. За попередньою інформацією, був нанесений удар балістикою. Мер Олександр Сєнкевич сповістив про обстеження житлового сектору. Зокрема, серед багатоповерхівок пошкоджень не зафіксовано. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що 6 осіб постраждали. На жаль, вже відомо, що одна людина загинула. Пошуки тривають. Більш детальна інформація з'явиться згодом. Залишились самі стіни. Вчора після 18:00 російська армія атакувала ракетою дитячий садок у передмісті Херсона. Будівля пошкоджена вибуховою хвилею та пожежею, що виникла через удар. Під час атаки руйнувань зазнали до десятка навколишніх будинків. Жителька одного з них поділилася пережитим.
А тут тільки я ключ до калітки, чую, щось гуде, гуде, як реактивний самоліт. А я тако раз, я тако підняла голову, а калітку я держала і ключ у руках. І тут вона бах різко в садіку. І плам'я таке, все охватує. І мене збиває з ног ця калітка, я падаю, калітку воно сняло. І я те саме, а син був у дворі чи в туалеті. Чи так. О, і все, оце таке. Отаке б наробило горе.
Служба безпеки України затримала двох жінок з Херсонщини, підозрюваних в організації фейкового референдуму, який відбувся під час окупації регіону. Одну з них спіймали у Миколаєві, іншу – в Чернівецькій області. В СБУ заявили, що вони намагалися уникнути правосуддя під виглядом переселенок. За даними слідства, після захоплення Херсонської області обидві підтримали загарбників та увійшли до складу окупаційних виборчкомів. Після деокупації жінки втекли до різних міст на півдні та заході України, де намагалися залягти на дно.
На підставі доказів слідчі повідомили обом про підозру в пособництві окупантам. Їм загрожує до 10 років тюрми. У Миколаєві за підтримки Центру енергоефективності функціонують дві програми допомоги ОСББ. Їх мета – допомогти з проведенням ремонту та енергомодернізації будинків. Щонайменше в рамках однієї програми вже перебувають 107 заявок від власників домоволодінь. Тож як ОСББ можуть отримати допомогу, розкажемо далі.
Матеріальна підтримка організацій співвласників багатоквартирних будинків необхідна для ремонту житлового фонду, котрий постраждав внаслідок російської агресії або ж потребує відновлення внутрішніх комунікацій. Наразі в місті діють дві програми від Центру енергоефективності – «Віднови дім» та «Енергодім».
На сьогоднішній день по програмі «Віднови дім» в Миколаєві аж 107 заявок. Інформація постійно оновлюється, все більше ОСББ беруть участь у даній програмі. В місто безпосередньо Центром енергоефективності за даною програмою було залучено більше 30 мільйонів гривень грантових коштів на відбудову житлового сектору. Друга, не менш важлива програма, що стосується безпосередньо енергомодернізації, це програма «Енергодім». Ми були лідерами по даній програмі, в нас є повністю енергомодернізовані будинки.
«Віднови дім» є зручним інструментом для ОСББ, розповідає Валентина Іщенко. Ця програма передбачає 100% компенсації на проведення необхідних ремонтних робіт в будинку.
За даною програмою будинок відремонтував повністю дах, була заміна віконних блоків, лоджій в будинку, також в місцях загального користування вікна та тамбурні двері, вхідні двері. Тобто навіть для важлива така, якби, момент ремонту – це водопостачання. Тобто у нас є ОСББ, які замінили повністю трубопровід в місцях загального користування.
Жодних обмежень на кількість поданих заявок за вказаними програмами для ОСББ немає.
Окрім нас, в ОСББ може самостійно податися. Тобто у нас немає такої монополізації, що тільки через нас. Ні, ОСББ подає самостійно. ОСББ звертається за допомогою, окрім там нас, у нас ще є такі ініціативні проєктні організації, які також надають консультацію ОСББ. ОСББ може звернутися до регіонального радника, який є на місці, до Максима Литвиненка, який безпосередньо є там представником фонду. Ну, тобто варіантів ОСББ дуже багато, і вони цим всім успішно користуються.
Все більше ОСББ подають заявки для участі в програмах. По «Віднови дім» знаходяться в роботі 107 заявок, по «Енергодім» – 23. В Центрі енергоефективності зазначають, цьому сприяє успішний досвід окремих домоволодінь, котрі вже зробили необхідний ремонт. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Знайшли активів на 58 мільйонів гривень. Експосадовця сил логістики ЗСУ підозрюють у незаконному збагаченні. Державне бюро розслідувань повідомило про затримання колишнього чиновника, який, перебуваючи на посаді, набув активів на чималу суму. Йдеться про автомобіль «Тойота» 2022 року, квартиру в Києві, базу медзакладу на Хмельниччині загальною площею 2022 квадратних метри, 55 земельних ділянок у різних регіонах, а також майновий комплекс Хмельницького державного протезно-ортопедичного підприємства. Сума грошей, яку виявили у експосадовця, майже на 10 мільйонів гривень перевищує його законні доходи. Наразі проводиться обшук в помешканні затриманого. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Тікали до Придністров'я в костюмах хімзахисту. 8 порушників, одягнувши захисні комбінезони, намагалися пройти вбрід Кучурганський лиман на кордоні Придністров'я та Одещини. Таким маршрутом чоловіків повели два організатори схеми. Вартість їх послуги склала $5300 з кожного клієнта. Частину суми порушники мали перерахувати на криптогаманець. Наразі провідникам повідомлено про підозру в незаконному переправленні через кордон. На інших складено адмінпротоколи. На Миколаївщині триває відбудова житла та комунальних об'єктів. Упродовж 2023 року на відновлення витратили понад 400 мільйонів гривень. Також по області облаштовують протирадіаційні укриття. Більше зі звіту Департаменту архітектури Миколаївської ОВА дивіться у наступному матеріалі.
Російська агресія спричинила масштабні руйнування майже по всій Миколаївщині. Постраждали та потребують відбудови як об'єкти інфраструктури, так і житловий фонд. Саме відновлення стало пріоритетною задачею в діяльності Департаменту містобудування та архітектури Миколаївської ОВА.
Програми, кошти, які були виділені на ці цілі до державної адміністрації, були в сумі 1 298 мільйонів 724 тисячі гривень. Стосовно до кінця року і в силу різних обставин, несприятливих погодних умов, кошти, які були виконані, це сума склала 445 мільйонів 961 тисячу 548 гривень.
Основна увага місцевої влади при відновленні зруйнованих чи пошкоджених об'єктів приділяється інфраструктурі, зазначає Світлана Григор'єва.
Це школи, які, щоб вони не втратили свою приналежність школи, щоб вони і далі працювали. Ми на ці об'єкти приділяли велику увагу, ми ремонтували покрівлі, ми міняли віконні прорізи, ми займалися саме критичною інфраструктурою.
У відбудові житлового фонду допомагає програма «Є відновлення». З більше ніж 6 тисяч заяв, поданих громадянами, на сьогоднішній день опрацьована половина, люди вже отримали компенсації.
Постановою 600 за знищені зовсім об'єкти уже Становить кількість 929 тисяч. На сьогоднішній день уже позитивними рішеннями 353 житлових будинка можуть люди собі придбати за рахунок цих сертифікатів. На загальну суму, можу сказати, 461 мільйон гривень.
Також по всій області триває облаштування протирадіаційних укриттів.
Ми зараз займаємося цим питанням, відшукуємо кошти, де проекти робимо, напрацьовуємо матеріали, щоб потім уже попросити коштів в обласному бюджеті на реалізацію цих ПРУ. Ми займаємося об'єктами обласної комунальної власності, і де вони стоять номерні вже і вкладаються туди кошти, ці ПРУ обліковуються.
Департамент архітектури не змінює своїх планів щодо пріоритетів на відновлення постраждалих об'єктів як житлового, так і комунального фонду. Війна триває і майже щодня доводиться фіксувати руйнування внаслідок російських атак. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський індустріальний парк «Енергія» виключили із офіційного реєстру. Відповідне рішення нещодавно ухвалив уряд. Причина – неподання звітів про діяльність індустріального парку протягом двох звітних періодів поспіль. Окрім того, відсутність договору про функціонування об'єкту протягом 2 років з моменту створення. Нагадаємо, «Енергію» включили до реєстру індустріальних парків у 2018 році. Він розташовувався у Корабельному районі та займав земельну ділянку площею 36 гектарів. Парк призначався для створення сучасного виробничо-промислового комплексу з розвиненою інфраструктурою, а також комфортних умов для залучення інвесторів. На Миколаївщині стартує державна програма з очищення та відновлення сільськогосподарських ділянок, що постраждали від військових дій. Як повідомили у Міністерстві аграрної політики, згідно неї фермери зможуть отримати допомогу в розмінуванні. Програма підтримується ООН. Вона передбачає відновлення ділянок площею від 3 до 300 гектарів, що постраждали з лютого 2022 року. Малі фермери Миколаївського та Баштанського районів вже можуть подати заявку на участь у програмі до 21 квітня. Більш детальна інформація за QR-кодом на екрані. Наостанок про погоду. У п'ятницю 22 березня у Миколаєві майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Без опадів температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 73%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.